Я хочу по такому питанню. Я старожил міста Борислава. Я проживаю тут рядом, по вулиці Грушевського, 34. І трьох, встань, двоє. Ми двоє представники, одні старожили, які осталися із спільних державних будинків номер 34, 36, 38 вулиці Грушевського. По центральній дорозі міста, в центральному районі міста, по сусідству у нас міліція, державні заклади, там Карітас, лікувальні заклади, навчальні заклади і голова міста. Просто по сусідству. Діючий теперішній. Ті будинки підпорядковані міській раді, державні, 20 квартир всього з того фонду. І ДКП ЖЕК номер 1. З 1990 року там заснувалися бориславські трущоби. Тепер прославлені вони вже офіційно. І так як по кримінальному, по народному називається Шанхай. На протязі, я буду тільки коротко, щоб тут ще громаду довести, і ще представників наших від голови міста, які, ну, діючий зараз перший заступник голови міста, він тільки не в курсі ще діла, тільки вникає, але той представник добре знає, секретар виконкому, тому що прикриває ті справи, закриває. Я так, тому що очі дивляться, давайте. Хочу сказати, при тих будинках жили старожили, ветерани війни, праці, не тільки ветерани війни, і остарбайтери після війни. Я теж вже родина остарбайтерів, що мою маму мали в пічки спалити. Розумієте? Там прожили люди старожили. З першого разу в 34-му будинку заснувався один циган, обмінявся, і почали людей виживати. Нас всіх повиживали. Я одна осталася, бо я 46-го року народження, із 34-го будинку, а моя сусідка з 38-го, візьми, покажи фотографію. Із того будинку. Але ми осталися без житла фактично, з державним житлом, але безпритульні на даний час. Нас повиживали за допомогою криміналу. Там утворили, так якби, притони. У квартирах вижитих, а ти покажи туди. У квартирах вижитих
То все цигани понищені.
У квартирах
То є 38-й будинок, то є 36-й.
Та ні, та відійде, я не можу говорити. У квартирах вижитих старожилів і квартири від міліції. Будинку 34, квартира 3. Там заснували бандитську зграю. Так, я хочу коротко. Повиживали нас, хати нас по всіх хати. Міліція в курсі діла, ми в міліцію сюди зверталися. Наші перші заяви не реєструвалися. Потім, як реєструвати, теж зумери і блокують, і не беруть, а то, що треба, нам не актують, то, що ми звертаємось. Нам розібрали будинки, і то кримінальна справа, яка зграя, яких їх судять.
По квитанціях оплат зовсім інші люди. Тих, що в квартирах вижитих, то бандити, яких вже й не існує, повмирали, розумієте? Там взагалі, я не знаю, то є така точка, що там взагалі по виборах зовсім інші люди. Я зараз останній раз ходила на вибори, я об'явила, що там неправильні списки, то з міліції прийшов представник, прийшли з погонами, і ще один з громади Маметов прийшов. І як я об'явила, кажу, тут неправильні списки виборців, тому що будинки зруйновані, ніхто не живе, вони фактично списані, а узаконені там кримінал живе, там то міліція знає, там розшукує міліція і Дрогобич, і Трускавець, і всі. Ну, то я мушу сказати, я прийшла за всі роки.
Давайте за труби, щоб
І хочу сказати, не тільки за труби. І там вони вже всі отобрилися. Хати наші знищили повністю. Безвідповідально знищили.